Село Залиман 15 вересня 2022 року. Поїдемо подивимося, в якому він стані залишився після визволення. Доброго дня! Розбили все. Прилетіло. Коли було? Прилетіли дві назад. Раз прилетіло в двір, згоріла кухня, сарай, потім прилетіло під хату. Повибивало вікна, двері повилітали все, потолок побило, попробивало в бетонних плитах дірки. А це третій раз, як прилетіло, так згоріло все. Один димар стоїть. Один димар. І що тут робити? Хто знає. Ось Серега Славгородська хата. Криші нема повністю, і вони десь виїхали. Ось ця хата стоїть без криші теж. Все побито, одні стіни, одна розруха. Ось хата стоїть. Чи я не знаю і що тут робити, трудно сказати. Ось друга хата, літня кухня, напевно. А це ще одна усадьба. Да. А що тут? Що тут можна робити? Що тут можна робити? Надя, подивись на свою хату, на свою усадьбу. Сията мая, як уїхали. І ось позавчора приїхали. Приїхали на руїни. Ось це горило. Ой, нема слов. Бивший голова колгоспу, Заповіт Леніна. Ось Ленін заповідав отак жити. Ось Жили вони тут. Да, тоже до Леонідович. Оце гине на Так, да, да? Бач, прольот був, а не горіло. Гена твоя хата. А де вони зараз? Ось оце машина тут стояла. Оце друга машина. Рянського немає. По... Це не Ряньського, цещенківська хата. Це... Сільрада. Оце сільрада, так? Да? Да. Боже мой, сіль рада Рядом Марченки. Рядом косенка Сашко. Мати ще жива десь промайський. Десь ховається, так? Да? Це старе їхнє подвір'я. Це газовий домик. Напор вже український висить. Так. Да. Ага, це ця сторона. Серега на хата. Вакулинка. Да. Зайдем. Один. Вигорілась. Нема нічого. Це моя Майя Михайловна. Михайловна. Близенький магазин. Близенький магазин працював. Це люди живуть. А це Більовцева. Сані, патті тут. Мама горіло. Нема нічого, стіни одні стоять. А це будинок культури, який забирав. Сотні людей і школа, де навчалися дітки. Ну, там на краю школи. Якщо... Так, тут я розвернусь. Школа, де навчаються. Страшно дивитися, слов навіть немає. Люди потихеньку повертаються, як сказала одна місцева жительниця, життя обнулилась, ну не закінчилась. Отстроїмось. Будемо жити, все буде нормально. Будь добру. Спасибо. Я дякую тобі. А люди дивляться на руський мір, який прийшов за Лиман, а то вони не вірили. Думали, що в 2015 році на Донбасі там щастя принесли. А тепер вже й в Залемани, в Савинці, в Балаклія додавали. Снаряди до Залиманської школи. Ось так виглядає вона 15 вересня 2022 року. Де навчати діток, трудно сказати. Що воно буде далі, хто знає. А це будинок культури Залиманський. Сотні людей тут сюди приходили, дивилися. Що тепер теж трудно сказати. Та міди Марії стоїть. ви прокляті, руський мір. Свій... І Путін, будь ви прокляті усі на світі, що розбомбили, ми жили, в нас усе було. Тепер, як орда, пройшла скрізь по селах, по городах. Ви не вірите, що вони що ви може, що росіяни таке роблять? Подивіться, подивіться, нам трошки, трошки повезло. сусіди взагалі згоріли. Вулиця вся погоріла. Вони бендерівців шукали. Де в нас тут Бендерівці? Та ви ж, певне. Ми українці, Ван, Ван, вам корінні українці. Де тут бендерівці? Де тут нацисти?